Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці, хто обороняє моє місто, нашу країну, всіх нас. В описі під цим відео я залишу кілька варіантів, куди можна надіслати кошти, якщо маєте можливість підтримати нашу армію, зробіть це. І нагадую, що кожна гривня 2, 3, 5 дуже важливі. Сьогоднішнє відео присвячене прочитаному жовтня. Книг дуже багато, книги дуже хороші. Тож я раджу вам додивитися це відео до самісінького кінця. І розпочнімо. Одразу до справи. Я розказуватиму про книги в тому порядку, як я їх читала. Якраз вони будуть різножанрово так перемішані, і вам цікаво буде, думаю, саме так про них слухати. Отже, перша книга – це Андрій Любка «Твій погляд чіо чіо сан». Я цю книгу хотіла прочитати ще коли вона вийшла друком, але ось тільки зараз дійшла до неї і нарешті прочитала. Це сучасний український письменник, я вже кілька книг його читала. Сюжет цієї книги такий. Вночі на перехресті молоду жінку збиває суддя на підпитку і уникає покарання, адже нікого не карають, суддя може уникнути покарання. І герой цієї книги, чоловік цієї загиблої жінки, хоче сам помститися кривдникові. І насправді я, напевно, зловила спойлер, коли читала ось тільки ці кілька речень. Це самісінький початок, тобто це просто з цього починається книга, з цього починається твір. А потім там є такі філософські запитання, і от вони наштовхують на думку, яку я собі так в голові мала, коли почала читати цю книгу. І справді виявилось так, що від самих перших сторінок книги я вже здогадалась кінцівку. Тобто це дуже прочитується, якщо уважно читати і слухати мову героя. Тобто з якоїсь сторінки, коли тебе вже він починає дратувати якось своїми думками, тим, якоюсь такою нахабністю. От, власне, от він починає так мислити, що ти одразу в голові починаєш уже вибудовувати ось ці якісь сюжетні такі повороти, тобто, що ж може бути такого, що тут може бути родзинкою в цьому тексті і до чого це все йде. Але, правда, це такий психологічний трилер, не знаю, як його назвати, детектив, ну, власне, психологічний текст, психологічний твір. І дуже притаманне Андрієві Любці полотно Чонтварі, «Старий рибалка». Про Овідія він тут розповідає, і про могилу Овідія, і всі легенди, де він жив, де його поховали. І на Олімп вони тут сходять, на гору Олімп справжню. Тобто це от дуже завжди в текстах Андрія Любки класно тим, що ти можеш збагатити просто себе якимись додатковими знаннями. Тут він згадує веселий цвинтар в Румунії, ну так він називається. І, до речі, в Саудаде він також про нього писав, я ще тоді його гуглила. І про Чіо Чіо Сан, яку хочеться одразу переслухати, і я одразу також на Ютубі шукала і слухала. Ця залюбленість в балканські країни, вона в нього в усіх текстах, мені здається, є. І цей текст не виняток. Дочитавши книгу до самого кінця і закривши її, я почала думати над тим всім, що там відбувалось, тобто до чого саме автор привів нас, підвів, і що саме було основним у цій книзі, що саме було ключовим. Вона про сімейні стосунки, вона про голову, мозок і що в ньому відбувається, про любов, про людей, які поряд з нами, чи добре ми знаємо людей, які поряд з нами, чи добре розуміємо їх і вміємо їх зрозуміти, почути. Друга книга – це Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни». 10 жовтня, коли росіяни масово обстріляли всю Україну, я пригадую, вдень мала трішки часу, аби почитати щось. Підійшла до книжкової полиці і думаю, візьму книгу художню, яка дуже мене занурить в якийсь інший світ. І тієї ж миті зрозуміла, що ні, саме зараз я не хочу її читати, не можу, я не зможу просто відволіктись від того всього. Я не зможу від новинної стрічки просто від'єднатися, так би мовити, подумки. Мені потрібно щось інше. І друга книга, яку я мала на меті почитати, це Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни». Це нонфікшн, автор-психоаналітик, психотерапевт, який працює, живе в Україні. І це вже його третя, наскільки я знаю, книга. Ця книга присвячена нам, всім українцям, хто живе у війні і хто волонтерить, і хто лишився вдома, і хто поїхав за кордон, і хто донатить на ЗСУ, і хто воює, і хто чекає рідних вдома, а рідні воюють. Просто він згадує тут про всіх і каже, що будь-яка емоція, яка зараз виникає подумки в людини, в українця, це нормальна емоція, що ненормальне в усій цій ситуації тільки те, що проти українців веде війну Росія. Це єдина ненормальна ситуація. І він, як психотерапевт, каже, що ми маємо право на будь-які наші емоції, на чорно-біле мислення, на все, що виникає в нас всередині. Плакати, горювати, занурюватись в це все. Якщо дуже погано, треба звертатись до спеціалістів. І Володимир Станчишин наводить тут, до речі, свій приклад власний, він пише про себе, він пише про свій стан, про свою депресію і про те, що потрібно жити. Книжка завершується тим, що потрібно жити і шукати те, що веде до життя, те, що наповнює життя, те, що може змусити жити і продовжувати боротися, триматися, витримати це все, вижити, винести себе з цієї війни і по завершенню з нашою перемогою бути, існувати тут, лишитися жити. Це дуже важливо. І він тут дуже багато пише про переосмислення, про прийняття всього, що всередині нас, цих емоцій. І якраз стверджуючи те, що саме в цей момент, коли він писав цю книгу, це було в травні, пригадую, здається, і влітку, ось, але там всюди стоять дати. І він сам зізнається, що коли ми вже читаємо цю книгу, то ситуація може змінитися, а можливо вже й буде перемога, але, на жаль, її ще поки немає, але скоро. І все змінюється, і на цей момент, коли він це писав, все так. І він пише про себе дуже багато там. І наводячи тим самим приклад того, що ми всі однакові в цій ситуації, тому що це все для нас досвід, який ми отримали, але ніхто нас не запитував, чи хочемо його отримати, але він в нас є, він тепер буде з нами. Це книга, яку я рекомендую прочитати всім, тому що всі дуже в різній ситуації, і, може, комусь вона допоможе якось зрозуміти себе, зрозуміти свої емоції, підтримає, розрадить, втішить, заспокоїть. Справді, мені здається, що це дуже-дуже важлива книга на зараз, і я б її радила прочитати кожному. І, до речі, я вам її не показала, вона в мене ось тут лежить. Роздуми психотерапевта про війну. Ось так вона виглядає. Ось так. Володимир Станчишин. Ось така книга. Третя книга – це Володимир Діброва «Свіжим оком. Шевченко для сучасного читача». Володимир Діброва – це літературознавець, викладач Гарвардського університету, і він не є шевченкознавцем. Я дивилась презентацію цієї книги, де він розказував про те, що він просто як літературознавець, як людина, яка розказує іншим своїм студентам про Шевченка, хоче розказати всім тією мовою, якою він пише, і так, як він його розуміє, так, як він досліджує це питання. І насправді ця книга позбавлена під нуль всього академізму, всього такого страшного і гнітючого, що може чи асоціюватися, чи лякати в Шевченковій творчості, і в тому, аби його перечитувати знову, відчитувати, розуміти якось. Ця книга така важлива, мені здається, тому що такого справді мало. Я навіть не знаю, чи є щось таке ще, бо я не натрапляла на такі книги, і просто коли про цю книгу почула, то вирішила от одразу її взяти і почитати. Вона справді дуже легко читається. Тут 30, мені здається, 30, словом, кілька десятків творів Шевченка, які проаналізовані Володимиром Дібровою. І він так легко про це пише, просто звичайною мовою, дуже зрозумілою, але, правда, це, знаєте, дуже в мене, наприклад, дуже таке одразу Питання в тому, аби прочитати Кобзар, перечитати, взятися за нього, це просто таке, щось надзвичайно важливе, складне. Це мені потрібно сідати і про потім всі примітки читати, розуміти ці твори. Тобто це не просто ти взяв і прочитав, і ти не розумієш, про що той твір. Там кожен вірш треба розуміти, кожен вірш треба читати присвяту, що це за людина, хто ці люди, кому він це писав, про що він писав, про що він хотів розказати, що було на той час довкола нього, де він був у цей час, які там метафори в цих віршах. Для мене це дуже-дуже складна поезія, в тому сенсі, що щось я розумію, а щось ні, треба читати дуже багато і додаткових матеріалів. І тому я прочитала цю книгу рада, і я б радо щось іще таке читала. Загалом, якщо нічого схожого не читали, я рекомендую вам взяти цю книгу і от почати її читати і зрозуміти, наскільки це класно написано. І насправді ось одне тільки згадаю для прикладу, коли він говорить про садок вишневий коло хати. У нас зараз якраз вдома приліжкова книга, одна із тих, які ми читаємо на ніч старшому синочку, от Кобзар. Дитячий Кобзар в нас є, і він от його обрав, і от вже десь скільки, з місяць, певно, оце перша книга, яку ми читаємо, а потім решта вже перед сном. І я вже якось так також ті всі вірші, частину якраз із них згадував Володимир Діброва в своїй книзі. І от про садок вишневий коло хати, те, що там сім'я вечеря коло хати, але в сенсі сім'я, там, наприклад, в Кобзарі, який у нас, до речі, дуже прекрасне видання, дуже красиво ілюстроване, просто розкішне. І там намальована вся сім'я – мати, тато, діти, але в самому вірші, як пише Володимир Діброва, не йдеться про те, що там є батько. І він якраз розказує, де міг бути батько. Тобто, чому кував, він наводить різні приклади, де може бути глава сімейства. Насправді, в нас є Кобзар 86-го року, і він дуже цінний тим, що в ньому наприкінці там дуже багато пояснень, про що та поезія. Тобто там і про присвяти, і про поезію. І тому я й кажу, що аби мені перечитувати Кобзар, це мені потрібно просто налаштуватись на те, що це буде дуже серйозне читання, тому що і поезія серйозна, і читати її потрібно ось так думати. Ну, це я так сприймаю Ось, що потрібно ось так його. Але класно, що ми зараз читаємо Кобзар дитячий, і там просто винесені дуже багато віршів. Ось такі для дітей середнього шкільного віку, там, здається, цей кобзар зазначено. Ось, і тому я радо читаю це все. Ось, і класно, тому там, скажімо так, лайт-версія. <laughs> От якраз нормально мені поки ця версія. Ось, тому Володимир Діброва, «Шевченко свіжим оком». Ось таку книгу я прочитала в цьому місяці, і вона справді дуже хороша і читається дуже легко і дуже швидко. Четверта книга – це Мірослав Влеклий, Гарет Джонс, «Людина, яка забагато знала». Це книжка про британського журналіста, який вперше в американській британській пресі розказав світові про голод, великий голод у Радянському Союзі. Він був в Україні кілька разів, і він сам ходив селами і збирав свідчення. Почну з того, що Мірослав Влеклий написав цю книгу, і вона дуже цікава є жанрово, тому що це такий репортаж, реконструкція якраз оцієї подорожі Гарета Джонса. І тут багато про нього, про те, де він працював, про те, як він жив, і про його журналістську роботу. Він працював у колишнього прем'єр-міністра Британії, і саме він йому посприяв у тому, що Гарету Джонсу дали візу безкоштовну якраз у той час, коли нікого не пускали з іноземних журналістів до Радянського Союзу. Вони подавали свою інформацію, як у них там все прекрасно і чудово, і світ саме так бачив це все. А коли Гарет Джонс потрапив туди і пішки пройшовся і збирав свідчення, де люди кричали, що їм немає чого їсти, що перекриті дороги їх не пускають в місто, що відбувається розкуркулення, тобто все-все забирають, худобу забирають, нічого не лишивши їм, де він бачив людей, які гинули від голоду, від того, що їм немає чого їсти. Він це бачив на власні очі і він писав про це статті. І я дуже рада, що я нарешті прочитала цю книгу, бо я дуже хотіла знати про цю людину. І тепер дуже хочу купити ще книгу його статей. В Україні видали його статті українською мовою переклали і англійською мовою, двомовне там видання. І то, власне, якраз оці статті, які він публікував. І я вам покажу зараз, справедливо буде показати, до речі, ось цю світлину, бо ось він, Гарет Джонс, британський журналіст, який народився 1905 року і незадовго до свого 30-ліття його вбили. Загадково вбили, хоча Мірослав Влеклий дуже гарно наводить всі факти, які свідчать про те, що це не проста смерть і що це пов'язано з його діяльністю, і з тим, що він розказував, і з тим, як він правдиво це казав, і як він не боявся цього казати. На той час довкола нього були журналісти, які писали наклепи, які казали, що він пише неправду, яких купили, які продалися. І ось так він оббріханий тим, що правда була правдою. І лишився все одно з бажанням розказати про це світові. І, на жаль, трагічно обірвалося його життя. А чому він вирішив поїхати в Україну? Тому що його мама колись там працювала. Вона вчила онуків, працівників заводу нині Донецька, а тоді Юзівки, і ті, хто заснували ті всі заводи, які там працювали, в тій родині. І він був залюблений в цю країну, і він дуже хотів тут побувати. І він досконало знав російську мову, крім того, ще 4 мови. І тому це була просто його справою життя, він мріяв, він хотів. Коли їхав туди, він був просто щасливою людиною. Тут фігурує станція Ясинувата. Ясинувата – це станція, куди він приїхав, і з якої потім пішки вирушив селами і спілкувався з людьми. Наприкінці книги тут ще є розділи про те, як Мірослав Влеклий у 2018 році їздив також шляхом, яким раніше ходив Гарет Джонс, їздив Гарет Джонс. І він зауважив, що люди бояться говорити про той час, вони бояться говорити про Голодомор, вони бояться відкривати правду про те, що колись було. Дехто йому розказав про своїх рідних, про те, як було, коли вони були дітьми в той момент. Але не всі. І потім він ще наводить тут текст аналізує текст Орвелла «Колгосп тварин», вказуючи на те, ким можуть бути деякі персонажі того твору. Ця книга, вона дуже потрібна, дуже змістовна, дуже хороша. І я рада, що тепер більше знаю про Гарета Джонса, британського журналіста, який вперше сказав світові про голодомор в Україні. Рекомендую вам почитати цю книгу. Зараз покажу, як вона виглядає. Дуже-дуже легко читається і дуже швидко. Тут буде про все. Тут Сталін, Гітлер, як прийшов Гітлер до влади. Це ж роки, коли все це тільки починалося, все жахіття попереду було гітлерівське, і воно зароджувалося саме в той час. І тут є про це все написано. Тому що Гарет Джонс був свідком якраз цих всіх подій, що відбувалося тоді довкола. Він жив у той час. І я бачу, що це відео буде просто нескінченним, якщо я вам продовжу розказувати про все прочитане жовтня. Тому завершуватиму, напевно, і нехай це буде перша частина, а в другій частині я вам розкажу ще про 4 книги, які я прочитала в жовтні, бо всього їх у мене 8 прочитаних. Дякую кожному, хто подивився, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що лайкаєте, дякую, що є ось цей зворотній зв'язок, що є ваша підтримка, що ви дивитесь. Я вдячна за ваш час. І насправді зараз це справжній квест записати відео, зробити його і опублікувати, аби ви його побачили. Між вимиканнями світла якось встигати це все робити. І я дуже дякую і дуже радію, коли з'являється інтернет, і я бачу, що хтось подивився, що хтось написав мені, що хтось мені подякував. Я вам щиро дякую за ваші вдячності, за ваші слова, за вашу підтримку. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!